Одинадцятикласники Кропивницького ліцею готуються до національного мультипредметного тесту з української мови. Як і торік, він проходитиме у дві сесії. Основна з 14 травня по 25 червня, додаткова з 11 по 19 липня, розповів директор Одеського центру оцінювання якості освіти.
Реєстрація почнеться з 14 березня і буде тривати до 11 квітня. При реєстрації указуєте місце свого перебування, де ви будете на період проведення основної сесії.
Пояснює, реєструватися треба на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Цьогоріч вступники складатимуть три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Торік було два. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська.
Головне наше завдання організаторів, я маю на увазі, це забезпечити безпечне проведення національного мультипредметного тесту. Тобто, в першу чергу, ми і робили так, що воно в один день, щоб як можна менше збирати наших випускників і учасників НМТ.
Даніїл Яровенко четвертим предметом складатиме фізику.
4 години писати іспит, я не бачу в цьому великої проблеми, так як ми кожен день знаходимося по 8 годин у школі. Це і в будь-який день у нас може бути так само 4 якихось роботи.
Тестування проходитиме в режимі онлайн за комп'ютерами, як і торік. Всі чотири предмети учасники складатимуть в один день.
Початок о 10 годині, а далі, значить, він буде розбитий на два блоки. Ви знаєте, що у нас 4 предмети. Значить, перші два предмети будуть, значить, скоріше всього, це буде українська математика. Далі перерва 20 хвилин. І далі інші два предмети – це історія України, ну і четвертий предмет за вибором. Значить, це в один день. І завершиться воно десь біля 3-ї години. Нічого не можна брати, ні шпаргалок, ні книжок, ні тим більше електронних пристроїв. Причому не обов'язково це мобільний телефон, це може бути і гаджети, навіть гарнітура до нього, і навіть флешка якась, якщо це буде знайдено на робочому місці, то видаляється чоловік з аудиторії і його тестування припиняється.
Перший блок міститиме завдання з української мови та математики, другий – з історії України та предмета за вибором. На виконання завдань одного блоку учасник матиме 2 години. Повертатися до завдань першого блоку під час виконання другого учасник не зможе.
Можливо, додала б трошечки більше годин, тому що це дуже таке, як Стресова ситуація, тому можна щось не так поставити і помилитися.
Тести з української мови, української літератури, історії України, біології, хімії та географії міститимуть по 30 завдань, із математики – 22 завдання, із фізики – 20, з іноземних мов – по 32 завдання. Усі завдання відповідають змісту програм навчальних предметів.
Я хочу вступати в медичний університет у Львові, тому я вибрала четвертим предметом біологію. Я дуже люблю біологію, демонстраційний тест з біології. Ну, я вважаю, що він був не складний, він був такого ж рівня, як і попередні тести НМТ. Також я пробувала здавати математику, і, як на мене, він був складніший, ніж попередні.
Готуватися до мультитесту можна за допомогою тренувальних тестів та демонстраційних варіантів, які є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Я проходив демонстраційний варіант з математики 2024 року. Звичайно, я це робив для того, щоб підкреслити свої помилки, може, я чогось не знаю. То, в принципі, результатом я більш-менш задоволений. Були, звичайно, завдання, складність яких була більше, ніж я очікував. Особливо в другому рівні одна геометрична задача попалась.
Відновлять перевірку учасників з застосуванням металодетектора, сказав директор Центру оцінювання якості освіти.
Перший рік проведення НМТ у нас майже не було випадків, коли хтось там чимось користувався, і, в принципі, всі дуже відповідально відносилися до самої процедури. А на другий рік вже побачили, що можна десь злукавити, тобто можна чи подивитися у сусіда, чи можна взяти з собою один телефон здав на стіл для особистих речей, інший залишив з собою. Були випадки, коли фотографували завдання, потім викладували їх в соціальні мережі. От щоб цього не було, для цього буде проведено обстеження аудиторій, в тому числі ми знову ж таки запрошуємо представників поліції охорони, вони будуть мати металодетектори.
Результати мультитесту учасники зможуть дізнатися до 2 липня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.